Лозівський центр молоді презентує реновацію міського парку «Перемога». Це відбувається під час участі в менторській програмі «Покоління перемоги».
Ми хочемо удосконалити його, зробити більш відвідуванішим. Пропонуємо додати атракціонів, також лавочки, удосконалити саму зону, тому що є багато місць, які пустують. От на саме цих місцях можна було б зробити амфітеатр.
Проєкт також передбачає облагородження узбережжя тамтешнього ставка.
Після очищення та реновації.
Трохи очистити ставок, трохи пересадити дерева, тобто не рубати, а пересадити їх, можливо, розчистити таким чином територію, можливо, там проводити маленькі концерти.
Також не забувати про людей, які з інвалідністю мешкають, а саме людям, особливо військовим, які до нас повертаються, їм буде важко передвигатися в таких місцях, як у нас є спуск до ставку. Тому ми хотіли б зробити краще сходи.
У центрі молоді сподіваються, що їхнім проєктом зацікавляться спонсори і допоможуть його втілити.
Секундочку.